Вітаю, мене звати Павло, ви на каналі Onlink. В сьогоднішньому відео у нас лампи від компанії Meross. Це бренд розумного будинку, який, в принципі, доступний, я вважаю, для кожного, тому що цінник невеликий і можна створити дуже крутий інтер'єр для себе. З допомогою ось таких ось різних ламп ви можете створити інтер'єр на роботі, вдома. Так само можна встановити сценарій на ось такого типу лампу для того, щоб, наприклад, почуватися більш в комфорті, коли до вас приходять друзі. Або, наприклад, коли ви вкладаєте дитину спати і хочете поставити таймер. Тут все це присутнє. Також ці лампи можна додати до розумних асистентів, таких як, наприклад, Siri або Alexa, і користуватися ними з мобільного телефону. Просто заходячи, наприклад, у ваше приміщення, ви можете просто попросити Siri вимкнути світло. Так само, як я зроблю зараз. Вимкну перше світло. Siri, виключи світ. Як ви бачите, повністю світло виключилось. Ну що ж, давайте тепер підключати. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться на наш канал для того, щоб не пропускати нові відео про розумний будинок і про системи відеоспостереження. Також таким чином ви зробите це відео більш відомим і так його подивиться більша кількість людей. Що хотів би сказати в першу чергу про лампи. В мене зараз лампи з маркировкою перша 450 MSL і 430 MSL. Відрізняються вони, як ви бачите, формою. І відрізняються вони тим, що вони трішки мають різний функціонал. Ця лампа 450, як ви зрозуміли, має більший функціонал за рахунок того, що в неї є можливість обрати сценарій, наприклад, це може бути клубна вечірка, це може бути, наприклад, фільм, це може бути, ви хочете покласти дитину спати, і також буде таке притушене світло. І плюс можна включити таймер, наприклад, на 10 хвилин. Через 10 хвилин лампа виключиться. Це зручно, якщо у вас мала дитина і, наприклад, вона не може засипати без світла, але ви також хочете її потроху привчати до того, щоб світла немає. Таким чином можна ставити таймер і все, потім не треба бігати і виключати світло. А ця лампа створить крутий інтер'єр, тому що вона знаходиться в такий візуально як колбі і виглядає дуже стильно. Тому цю лампу можна використовувати і на роботі, і вдома, створювати інтер'єри, записувати відео, вести блоги і тому подібні речі. Я хочу сказати, що це дійсно змінить вашу картинку і те, як на вас дивляться люди. Як тільки ви підключите лампи до 220 вольт, вони включаться і дадуть змогу вам додати їх до додатку Meross. Meross – це виробник доступного розумного будинку. Він має в арсеналі дуже велику кількість різних пристроїв, тому це зручно, так як ви можете взяти одного бренду різноманітні пристрої, зробити інтер'єр, створити економію, наприклад, по опаленню, по включенню бойлера або якихось електрообігрівачів там, ну і подібних речей. Тобто дійсно можна налаштувати дуже круту автоматизацію. Тепер давайте додамо перший наш світильник Meross до нашого розумного будинку Meross, тобто до додатку. Ми скачуємо додаток з Play Market або з App Store, реєстрація там не складна, пошта і пароль. Все. Тепер вводимо в пошуку 450. Для того, щоб було зручніше. Так, є, шукаємо 450 світильник, є. Так, підключили, блимає. Далі скануємо QR для того, щоб додати його до розумного будинку Apple, до Apple Home. І все, чекаємо, поки лампа додасться до нашого Apple Home. Можна користуватися за допомогою асистента без проблем, можна також користуватися за допомогою додатку Meross і налаштовувати різноманітні включення-виключення світла, можна створювати вечірній інтер'єр, тобто це прикольні штуки. Давайте тепер зайдемо у налаштування самої лампи. Як ви бачите, можна налаштувати яскравість, можна налаштувати колір, можна включити якийсь ефект, наприклад, релакс. Також його можна налаштувати так, як нам треба. Тобто буде лампа включатися, виключатися з тою швидкістю, яку ми поставимо. Ну і плюс можна в самому додатку встановити, наприклад, сценарій по включенню світла в якийсь певний час, або там постійно включати. Можна створити таку новорічну, наприклад, якесь новорічне світло для того, щоб відчувалося свято для дітей. Наприклад, заходимо у сценарій, можна ось сюди. Тут виставляємо, наприклад, включення-виключення і додаємо, наприклад, там різноманітного світла, яке нам хочеться.
Є. І створюємо, можемо тільки зробити швидкість більшу. От такого типу новорічна у нас виходить як новорічна освітлення. Тобто, да, воно блимає, можна якось зробити, наприклад, разом з ялинкою. Все, тепер давайте відключимо цю лампу, тому що вона має більше функціоналу, і поговоримо про цю. Ця має більш симпатичний інтер'єр, тобто вона знаходиться у колбі, і точніше дизайн. Тобто вона знаходиться у колбі, і вона більш приємна по візуальному такому сприйняттю. Ця, мені здається, більше, наприклад, якщо її десь поставити біля ліжка, можна, наприклад, поставити в дитячій, то цю можна спокійно використовувати в інтер'єрі на роботі, в квітковому магазині, в кафе. Наприклад, просто навіть встановити, якщо ви знімаєте відео або уроки, встановили, обрали той ефект, який вам потрібно, а точніше те світло, і користуєтесь. Ну що ж, давайте тепер її будемо додавати. Натискаємо 430, так, 430 включено, далі додаємо одразу до розумного будинку Apple і чекаємо, поки лампа додасться до нашого розумного будинку. Тут так само ми можемо налаштувати колір, яскравість, і можна просто погратися звичайним кольором, тобто просто освітленням. Також можемо додати, тут подивитися код Apple Home, можемо додати, де вона встановлена, тобто, по суті, просто, щоб ми розуміли, де вона встановлена, і можна так само прописати сценарій по включенню. Ну і можна перейти в Siri і керувати Siri. Siri, виключи спальню.
Вы имели в виду спальню?
Да. Ось таким чином. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях всі ваші запитання. Дякую, пока.